У Горішніх Плавнях відновлено роботу комп'ютерного томографа, який не працював досить тривалий час. Про це розповів медичний директор закладу Максим Крівченко. Зламаною ж виявилася рентгенівська трубка. За словами лікаря, в Україні функціонує лише одна компанія, яка має офіційний дозвіл на обслуговування комп'ютерного томографа, встановленого у міській лікарні.
Ми чекали, щоб вони дали заключення, що у нас зламалося. Потім чекали, поки прийде це зломана деталь, тому така затримка, на жаль, ми, ми також і розуміли і пацієнтів, які страждали, приходилось їздити там в інші місця для обстеження, і наших пацієнтів в стаціонарі, які потрапляли до нас і не мали доступу до такого сучасного обстеження, як комп'ютерна томографія. І нашим лікарям також було важко працювати, тому що наявність цього обладнання покращує і якість діагностики наших пацієнтів, і швидкість лікування. Тому от як запрацював комп'ютерний томограф, нам стає набагато легше, і нашим пацієнтам також легше, швидше одужують, швидше діагностуємо проблеми, які є з здоров'ям.
Відтепер обстежують пацієнтів як тих, які перебувають на стаціонарному лікуванні, так і тих, хто лікується амбулаторно.
Ми можемо прийняти три пацієнта амбулаторно на обстеження комп'ютерна томографія. За добу, так, так. Для цього є електронна черга, тобто записуються люди або через сайт наш, або через реєстратуру. Електронна черга обов'язково, щоб було безкоштовне дослідження, щоб за це дослідження заплатила Національна служба здоров'я. Єдина вимога для пацієнта – це електронне направлення від спеціаліста, або сімейного лікаря, або вузького спеціаліста, хто його направив на комп'ютерну томографію. Єдиний контраст треба буде купляти в аптеці пацієнтам, ка те обстеження безкоштовне, контраст в аптеці купляється за кошти пацієнтів.
Через деякий час кількість ка те-обстежень на добу пацієнтів, які лікуються амбулаторно, можливо, збільшиться.
Звичайно, буде черга, звичайно, бажаючих багато, звичайно, що кількість місць обмежена, але, на жаль, збільшити кількість не можемо, тому що є стаціонарні хворі, які потребують негайно до обстеження, це важкі хворі, ті ж з інсультами, з якимись критичними станами, травмами. Тому поки що так, поки що така кількість пацієнтів зможемо прийняти. Можливо, в майбутньому будемо якось думати за розширення кількості прийому амбулаторних пацієнтів.
Після закінчення ремонту ка те-обстеження впродовж двох тижнів виконували у тестовому режимі. Від сьогодні обладнання працює повноцінно.